Футболіст «Динамо» переходить в «Шахтар» або навпаки «Гірняк» йде до біло-синіх. Такі випадки в історії були. Раніше такі трансфери відбувались спокійно. Щойно команди стали заклятими суперниками, а їх зустрічі стали називати дербі. Кожен такий перехід супроводжується скандалом. Футболіста, що наважився, називають зрадником, іудою і так далі. В політиці була подібна тенденція. Тушки стрибали по партіях, навіть кардинально різних політичних поглядів. І це відбувалось майже без емоцій. Пішов, ну і дідько з тобою. Все змінилось після виборів президента у 2019 році. Вслід розгромної перемоги новий, молодий президент розпустив Раду імені попередника. Відбулись вибори. Прогнозовано перемогла команда Зе. Наступні роки команда шостого мінялась. З неї виходили, частіше через кримінальні провадження, депутати, хтось доєднався на постійній основі, хтось стихійно. Незмінною залишалася самопроголошена опозиція імені п'ятого. Вони саботували голосування, блокували трибуну та поливали брудом владу. Робили все, щоб ускладнити життя парламенту та президенту під час війни. Це була прелюдія.